Любі діти, сьогодні на занятті я розповім вам про безпечну поведінку на природі. Настала весна, прийшло тепло і всім дуже закортіло на відпочинок, на природу. Відпочинок – це все дуже добре і корисно. Але для того, щоб цей відпочинок був приємним, потрібно пам'ятати про безпеку. І перша небезпека – це різні комахи, оси або бджоли, комарі. Їхні укуси можуть бути небезпечними. Вкусити може навіть муха, вони переносчики різних небезпечних хвороб, а також кліщі. Щоб вберегтися від укусу цих комах, потрібно одягати на природу відповідний одяг. Можна користуватися засобами для захисту. Це можуть бути якісь спреї або креми. А також після прогулянки ретельно оглядати своє тіло. Небезпечними можуть бути не тільки комахи, а й рослини. Рослини можуть бути лікарськими, і ви їх знаєте. Це кульбаба, кропива, ромашка, мати-мачуха, лопух, подорожник. А можуть бути і небезпечні, отруйні. Це такі, як цикута, дурман, борщовик, вороняче око. В отруйних рослин отрута може міститися в стеблі, листках, ягодах, коренях. Наявні в них отруйні речовини можуть потрапити в організм людини під час їх споживання. Деякі отруйні рослини, наприклад борщовик, при контакті зі шкірою людини викликають сильні опіки. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не куштуйте отруйних плодів та ягід. А щоб не було опіків чи якоїсь алергії, ніколи не торкайтеся отруйних рослин. Небезпека може вас чекати і в таких місцях. Якщо ж ви все-таки хочете полазити по дереву, то потрібно вибрати те дерево, яке найбільш безпечне для лазіння. Вони повинні мати міцні нижні гілки, бажано нагнуті до землі, а навколо дерева не повинно бути в небезпечній близькості виступаючих твердих предметів, каменів і асфальтного покриття.
Після довгої зими так хочеться погрітися на сонечку, але будьте уважні, весняне сонечко може бути небезпечним. Чим тепліше стає, тим більше думайте про захист очей і шкіри. Користуйтеся спеціальними засобами з високим рівнем фільтрів ультрафіолетових променів і при необхідності одягайте сонячні окуляри та головний убір з козирком. Обов'язково пам'ятайте, що після прогулянки обов'язково потрібно мити руки з милом. Це убереже організм від багатьох шкідливих бактерій, які мешкають в землі, на поручнях в громадському транспорті, на двірних ручках і інших місцях. Обов'язково потрібно мити руки перед їжею. Під час прогулянки намагайтеся не вступати в контакт з незнайомими тваринами для запобігання отримання укусів від хворих на сказ тварин. Остерігайтесь укусів плазунів. Під час прогулянки не можна підходити чи торкатися вибухонебезпечних предметів і боєприпасів. Діти повинні уважно дивитися, куди йти і ступати, бо можна натрапити на міну. Також не можна чіпати іграшки на дорозі, вони можуть бути заміновані. Будьте дуже обережні і уважні. Давайте разом зробимо наш відпочинок приємним і цікавим. Бережіть, діти, себе.